У, у Самборі мешканці Самбора скаржаться на жахливі, жахливу якість пасажирських перевезень. Йдеться і про неналежний стан транспортних засобів, про те, що на маршрути часто випускаються автобуси в жахливому стані, які не відповідають вимогам безпеки та комфорту для пасажирів. І також, як йдеться у зверненні до е, наших шляховиків, це створює загрозу для життя і здоров'я пасажирів, а також негативно впливає на імідж перевізника. Таке звернення надіслав у Департамент дорожнього господарства Львівської обласної державної адміністрації Юрій Федак, громадський активіст, працівник сфери транспорту. Він до нас вмикається в ефір, і ми поговоримо, що не так із пасажирськими перевезеннями і що саме не подобається пасажирам. Юрію, слава Україні!
Героям слава!
Доброго вечора. Так, отже, давайте до вашого, ваших скарг, про, про що ви написали ще шостого жовтня. Ви надіслали скаргу у Департамент дорожнього господарства, недотримання графіку руху, про неналежний стан. Коли, коли це почалося і наскільки, наскільки масовими є такі порушення, і чи йдеться про конкретно одного перевізника, чи взагалі у вас ситуація з перевезеннями саме така?
Ну, загалом ситуація з перевезеннями у нас, е, можна сказати, що погана через те, що отакий, можна сказати, поганий спосіб відносяться до людей, тому що не дивляться, не питають, запитують думку, який транспорт повинен бути. Тобто транспорт е, настільки поганої якості, е, що інколи хочеться взагалі з нього зійти і піти пішки. Тобто транспорт настільки буває, е, випускають на лінії старі, що просто це жахливо. І це відбувалося ще до війни, люди писали, зверталися про це, але ну, ніякої відповіді про це навіть департамент не реагував. І, в принципі, зараз цей стан під час війни, він взагалі набагато більше погіршився. І я скільки раз чую, тобто від людей, що дійсно якість перевезень ще гірше погіршилась, і вона стала набагато гіршою, ніж була до війни.
Юрію, скажіть, про які, про які сполучення йде мова, міжміські, обласні, по громаді, про які пасажирські маршрути йдеться у вашому зверненні, у скаргах?
У моєму зверненні йдеться про міжміські та е, приміські перевезення. Приміські – це є які при Самборі, тобто при районі.
Угу. І наскільки ця, наскільки ця проблема актуальна для самбірчан, для мешканців Самбора і навколишніх населених пунктів?
Тобто
Як люди обурюються, тому що ми дізналися це тільки з вашого звернення, якісь публікації, публічності цьому не надавалося.
Е, Це давно було, е, тобто це є така болюча е, і кричуча проблема для самбірчан, тому що навіть останнім часом, е, як почалося серпень місяць, не їздив е, рейс до Добромиля, е, по факту там були жителі відрізані, і аж тепер почали пускати туди рейси, і це тільки, якщо не помиляюсь, е, шоста ранку він їде туди, він їде перша ранку, перша дня і шоста вечора.
Угу. А яка причина була, чому не було сполучення? Що пояснювали перевізники?
М, Перевізник е, не надавав.
Угу. А скажіть, ви написали скаргу в департамент дорожнього господарства, які прийшли відповіді, ми про це поговоримо.
Чому це?
Чи зверталися ви до самого перевізника, щоб, ну, якось покращити ситуацію?
Е, Загалом перевізник, я думаю, що е, керівник е, перевізника, я думаю, що він <laughs> теж має будь-які соціальні мережі та читає е, відгуки та обурення навіть під тим самим останнім постом про рейс до Добромиля. Там коментарі теж люди обурюються про це.
Угу. Так, ми зараз бачимо, це якраз вокзал, ну, уточніть просто, який це вокзал, які це сполучення.
Е, Це є центральні, тут є як і приміські, так і міжміські перевезення.
Значить, оці всі автобуси, що ми бачимо на фотографії, це всі вони в неналежному стані і на них скаржитеся ви, так?
Тут, тут як і є е, міжміські, тобто на Львів, і так тут є при громаді, наприклад, можна сказати, до Воютич, Максимовичі, цей напрямок, якраз саме болючіший.
Угу. А чому саме зараз ви звернулися? Якщо така ситуація була ще до війни, чому саме зараз, ну не зараз, а на початку жовтня, ви звернулися з листом у департамент?
М, З листом у департамент було, ну я так прийняв рішення звернутися, тому що в людей це вже наболіло і треба щось зробити з цим. Хоча це війна, але це не має відкладати е, ну, якихось певних рішень, хоч війна, але потрібно щось зробити.
Ну, звичайно, ви ж за послуги ви платите, і ми тут ми маємо отримувати якісну послугу.
Правильно?
І знову ж таки, а чи реагували якось на скарги представників громади місцева влада, чи якось впливала на перевізника, чи, можливо, зверталися депутати, місцева рада до департаменту?
Е, Місцева рада взагалі нічого не зверталася до перевізника. Лише останній пост це був про нагородження ТОВ «Самбірське А Т П» до Дня автомобіліста і все. Ну, місцева влада на це не реагує.
Це, тобто їх нагородили, люди скаржаться, а їх нагородили, так? Ага. <laughs> Так, добре. Давайте тепер, точніше, не добре, це взагалі якийсь сюр. Давайте тепер поговоримо про відповіді, які надіслали на вашу скаргу. Що вам коротко розкажіть, що вам, що вам відповіли, що вам пообіцяли?
Ну, спочатку е, управління е, дорожнього господарства надіслало, що вони звернулися до трансбезпеки про початок перевірки і е, попросили це зробити в найкоротший термін та повідомити про це. А нещодавно то прийшла відповідь Укртрансбезпека, що вони провели перевірку і вони зафіксували п'ять фактів порушення щодо режиму відпочинку водіїв, неналежного стану транспортних засобів та неналежного ним користування.
Угу. Так, і що далі? Тобто вони <clears throat> факти, факти зафіксували порушення в неналежному стані транспортні засоби. Що далі?
Сказали, що протягом двох місяців вони будуть проводити адміністративне, вирішують, як будуть адміністративно покарати перевізника, чи будуть приймати управлінські рішення.
Українські, управлінські рішення. Так. Отже, що можемо процитувати? Департамент як організатор, Департамент дорожнього господарства обласної державної адміністрації як організатор з перевезення пасажирів на міжміських приміських автобусних маршрутах загального користування, що проходять територію двох або більше територіальних громад та не виходять за межі території області, скерував лист до відділу державного нагляду контролю у Львівській області Державної служби України з безпеки на транспорті. Так, і будуть застосовані адміністративні заходи і прийматимуться відповідні управлінські рішення. Це повідомив директор департаменту Орест Шуліковський, контактна особа Богдан Семків. А чи є ще якась відповідь від них і що будете робити далі ви?
Остання відповідь, що прийшла, це Державна служба України з безпеки на транспорті, відділ державного нагляду. Це вони повідомили, що вони виявили ці факти порушення під час масових рейдів, і вони повідомили про це департамент. Я думаю, що це не варто залишати просто так, що потрібно далі.
Тобто, а скажіть, будь ласка, угу, тут йде мова про скарги на перевізника ТЗОВ Самбірське А Т П чотирнадцять шістсот вісім. А скарги є тільки на цей, на, на цього перевізника, чи він у вас там монополіст, іншого немає?
Е, можна сказати, що він так є монополіст, е, але є ще і інший перевізник, він займається турківським напрямком. Але як таких там майже скарг немає ніколи. М, Але ТОВ Самбірське, він є монополіст на весь Са- е, Самбірський район.
Угу. Добре, а з- про яку кількість автобусів, про яку кількість маршрутів йдеться, якщо що обслуговує це А Т П?
Е, А Т П обслуговує дуже багато маршрутів, але загалом скарга м, е, розширюється на весь е, приміський напрямок, тобто на усі їхні автобуси, і на автобуси зі сполученням, такі як, наприклад, йде е, міжміські, це є до Нижанкович і до Добромиля, от якраз що була сама проблемна е, ділянка, де майже два місяці не їздили автобуси.
Угу. Угу. Ну, я знаю, що от є перевізники, які займаються між міськими або всередині в громаді. Вони кажуть про погані дороги, збитковість маршрутів, що немає пасажиропотоку. А що можете сказати про маршрути, які обслуговує е, це підприємство?
Я б не сказав, що вони якісь є збиткові, там постійно, е, коли я не зійду на приміський вокзал, там постійно дуже багато людей, які завжди довго чекають на певний автобус. І причому автобуси їздять, е, з, як то кажуть, з малими рейсами, тобто, наприклад, якщо там поїде в десятій годині, то наступний десь буде аж дванадцята перша, тобто люди довго чекають на нього.
Угу. Угу. Тобто є і порушення графіку відправлення, так?
Так.
Не дотримується графіку. Добре, а тепер давайте про те, що, що брала собі, ну, як, як перемогу Львівська обласна військова адміністрація, це е-квиток, розрахунок, електронний розрахунок. Чи є це, чи існує це у ваш, на ваших маршрутах?
Е, Це існує, але коли інколи заходиш е, до водія і кажеш, е, я хочу розрахуватись карткою, е, перед тобою стоїть термінал, він працює, водій тобі перед тобою скаже, що термінал не робить.
А ви це вказували у скарзі?
Е, м, Це неодноразово наголошувалося. Я думаю, що вони, наскільки я кожен раз читаю Львівську обласну державну адміністрацію, що вони досить серйозно ставляться до є-квитка.
Угу. Ну, сподіваємося, що на вашу скаргу буде відповідна реакція. А ви кажете, що почали пасажири скаржитися ще до початку повномасштабного вторгнення. Ну, але, напевно, з того часу, якщо ситуація не помінялася, помінялася хіба тільки вартість квитка, так? Вартість квитка підвищувалася?
Так, е, з двадцяти до двадцяти п'яти. Це є мінімальний проїзд.
Е, Юрію, е, дивіться, я знаю, що е, внутрішньоміськими перевезеннями відповідає місцева влада, ну, принаймні може впливати. Е, Дуже би хотілося, щоб хтось, якщо нас чують е, представники е, місцевих рад чи районної ради, е, ну, щоб вони відреагували, щоб не ви одиноко, ви подали від себе е, персональний, персональну скаргу, а не думали, щоб зібрати колективну скаргу від людей, які, ну, щодня користуються е, цими аварійними е, м, транспортними засобами, піддають е, загрозі свою, с- с- своє життя і здоров'я. Е, ну, колективно зібратися, звернутися і до місцевої влади, це в їхній компетенції, ну і відповідно, щоб вони е, відреагували і звернулися в область.
Я думаю, що це варто зробити. Я думаю, можливо, місцева влада навіть і більше відреагує, але е, посилаючись на останні новини е, про Самбірську міську раду, я думаю, що вони це будуть робити неохоче.
Ага, ну якщо Самбірська рада е, нагороджує перевізника, до якого стільки є питань у пасажирів, е, до якості послуг, то тут, напевно, питань нема. Але все ж таки, е, ну, користуючись нагодою, те, що ми сьогодні взяли цю тему в наш етер і ми оприлюднили, е, то можна просто звернутися до всіх самбірчан, хто користується. Якщо ви теж, будь ласка, а, пишіть е, свої коментарі під цим відео на всіх е, соціальних сторінках і соцмережах Львівської мануфактури новин. Дуже цікаво буде ваша думка. Ну, і якщо є ініціатива від е, Юрія, то підтримайте, якщо вас так само не задовільняє е, якість е, послуг. Тому дякую, Е, Юрій, дякую за м, небайдужість, за активну позицію, за те, що ви до нас е, включилися. Давайте будемо на зв'язку і інформуйте Львівську мануфактуру про те, що у вас відбувається і чи є якась реакція влади на порушення численні.
Обов'язково.
Так, дякую. Е, Юрій Федак, е, громадський діяч, працівник сфери транспорту, е, про те, що м, у Самборі е, абсолютно неналежно е, е, м, якість е, пасажирських перевезень, е, недотримання графіку, ну і неналежний стан, технічний стан транспортних е, засобів. Ми е, цією темою будемо цікавитися і надалі. Дякую, Юрію.
Дякую.